Капеланське благословіння на 24 вересня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як прокажений попросив Ісуса його зцілити. І сказав: якщо хочеш, то можеш мене зцілити. Ісус доторкнувся до нього і сказав: хочу. І він зцілився. І він заборонив йому говорити про це, але все одно він розповів, і вся околиця ще більше до нього стала тулитися, приходити за словом його послухати, і зціляти, і приносити немічним, приводити, яких треба було зціляти. І він їх зціляв, але в кінці усамітнився і молився. Ви знаєте, оця от кінцева фраза «усамітнювався і молився», вона мене, знаєте, зачепила за серце. Ми дивимося, що бурна діяльність завжди, знаєте, це таке, завжди щось велике, завжди щось необхідне. А тут виявляється, що, знаєте, повнота необхідна. Господь весь день щось робив, людей зціляв, їм говорив, вістував Царство Боже, але завжди знаходив місце для тої <clears throat> таємної усамітної молитви. Але це ще не все. Ми ще знаємо інші епізоди, що він жодної суботи не пропускав, щоб прослужити спільну службу зі своїми однодумцями, віруючими в Отця. І він приходив і говорив те слово в синагогах постійно, ніколи не пропускав. І якраз завершилася повнота, знаєте, молитовного життя, церковного життя або молитва єдності з Богом. Своїми справами в день ти працюєш, а потім і роби те, що тобі призначено. Але врешті-решт усамітнюєшся і наодинці розмовляєш, а потім приходиш в спільноту, в церкву, і там славиш Христа спільно, разом з іншими, такими, як і ти, які йдуть цими шляхами. І тут виявляється повнота єдності, коли ти, знаєте, не виокремлюєш себе. Знаєш, отут я попрацював на Господа, а тут собі зробив відпустку. Тепер я можу робити, що хочу. Як оте, знаєте, старший брат попросив у батька, бажав у батька, я ж хотів з друзями, дай мені ягнятка, щоб я з друзями там посвяткував. В відриві від тебе, да, сам для себе щось зробив.
І якраз коли ми побачимо це життя в повноті, Ісусовий приклад, то і самі будемо впорядковувати так життя. І тоді ми ніколи не помилимося. Коли ми будемо завжди будь-яку мить з Господом, то перемога буде завжди за нами, бо Господь переможець. Амінь.